Ікс. Що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс. Усе в твоїх руках.
Ти, Хроме, шукач правди. Ти шукаєш силу і керуєшся тільки нею. Ось чому ти сьогодні тут. І все ж є одна річ, яка мені невідома. Як воно? Як це бачити світ твоїми очима? Проте, не обов'язково ти маєш довести, що я найшвидший. Не обов'язково. Мені просто потрібен шматочок пазлу і все.
Я бачу Ікс.
Хм?
Я сказав, що бачу Ікс. Що думаєш про цю літеру?
Думаю, що ти маєш на увазі?
Ікс – це щось екстраординарне. Справжньої форми чого ніхто не знає. Цей твій Бей-Таймшифт, про який ти казав, чи буде він справді Ікс?
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Доказ найшвидшого.
Уперед! Екстрим Деш! Бьорнін Манювер!
О, а! Не може бути. Дагер Дрен просто. Блейдер Ікс програв?
Блейдер Ікс, як же так?
Заждіть! Рахунок не остаточний!
О?
Двосторонній нокаут-фініш. Нічия.
О?
Неймовірно! Це неймовірно! Так і є, Сорфінекс також вилетів з арени!
Ага, це так круто!
Обидва вилетіли одночасно.
Коли Маскоголовий бився зі мною, подужав короля. Він не здасться без бою.
О, про що ти говориш?
Коли вони атакували і зіткнулися, лезо Даггердрена було нахилене. І завдяки великій швидкості Сорфінекс заскочив на Даггердрена, через що й вилетів з арени.
Тож Бей став наче трамплін. Молодчина, Блейдер Ікс!
Та все ж, це було близько.
З іншими беями вони б інакше бились, та через Сорфінекс вони розлетілись.
Чудово, це було майстерно. Проте такий прихований удар більше не спрацює.
Схоже, це все почало перевантажувати систему. Зачекайте хвилину, доки ми все налаштуємо.
Думаєш, він в нормі?
Чесно, справи в нас кепські. Найсильніша зброя Блейдера Ікс – це швидкість. Та Блейз Фуджівара зміг його перевершити в цьому.
То, може, ми разом вигадаємо спосіб, щоб якось подолати цього Сорфінекса? О?
Суперник переважає в швидкості, яка є його найсильнішою рисою. Жодна стратегія не допоможе нам.
Я знаю. Як щодо Екстрим Деш, Блейдер Ікс це вміє. Коли він бився проти Такумі, то переміг його Екстрим Деш Трипл. Якщо він зробить це знову...
Це не те саме, вага інша!
О?
Я теж про це думала, але ця техніка витрачає забагато енергії. Навіть Даггер Дрен, що спеціалізується на послідовних атаках, не впорається з опонентом, який важчий, але так само швидкий. Він втратить енергію і самознищиться.
Але ми маємо спробувати.
Я думала про спосіб влаштувати перегони і змагатися на витривалість. Та це марно, коли опонент здатен наздогнати. Нічого не придумаю. Більше немає способів. Щоб Блейдер Ікс переміг.
А?
Що робитимеш, Маско? Чи стане цей бій для тебе останнім?
Ми тут! Ремонт завершено!
Гаразд, доньки, уперед! Почнемо наш бій!
Блейдер Ікс, ти...
Час покінчити із цим.
На старт. Увага!
3, 2, 1!
І уперед!
Сорфінекс нереальний! Швидкість вражає, скільки б не дивився!
Блейдер Ікс!
Він дійсно це зробить!
Піймай мене, якщо зможеш!
Я приймаю виклик.
Я їх бачу. Я справді бачу, як Даггер Дрен рухається.
Що таке? Наче нічого не відбувається.
Бій лиш почали і вже перемогли.
Визнай, Блейдере Ікс. Від самого початку блейдингу було багато точок еволюції. Однак вони всі були лише прологом. Шлях надшвидкості прокладе мій Сорфінекс. А ти лише сходинка в цьому задумі. Тож дякую, Блейдере Ікс, і дякую, Даггере Дрен. Бувайте! Ваші зусилля не були марними.
Халепа! Сорфінекс важчий, якщо Даггер Дрен потрапить під удар.
Він нас доганяє!
Це правда. Він дійсно найшвидший.
Ні, ще не кінець! Дивись уважно!
А?
І саме тому це круто!
Що за?
Байдуже, я спалю його! Уперед! Бьорнін манювер!
Уперед! Давай, Блейдере Ікс!
Чекай, що? Що там?
О, ні!
Даггер Дрен розігнався ще дужче!
Але як ти ухилився?
Я звик до швидкості більшої за твою.
Але як йому вдалося таке зробити?
Справа у взаємодії з рейкою. Вони скористались цим по-різному. Сорфінекс першим, щоб набрати швидкість. Та маска спровокував удар ззаду, який штовхнув його до рейки.
Додай до цього вагу. Блейдер Ікс взяв на себе вагу Сорфінекса. Ні, його швидкість і поглинув.
Вау, це дивовижно!
Справжня битва лише почалась.
Бо найшвидший не той, хто має більшу швидкість!
Я покажу тобі дещо екстраординарне!
Так швидко, ще швидше, ніж раніше.
Давай, я пам'ятаю цю атаку!
Екстрим Деш Дабл!
І все ж?
Це що таке? Не спрацювало!
Це марно.
Завдяки вазі Сорфінекс відбив Екстрим Деш Дагердрена дуже легко.
Навіть це не спрацювало.
<laughs> Гаразд, давай, Блейдер Ікс, вперед! Покажи нам швидкість!
Третій пішов!
Екстрим Деш Трипл!
Навіть цього недостатньо.
Ні, дивись, ти це побачиш. Тоді траєкторія Сорфінекса не змінювалась, та тепер змінилась.
Вони втратили купу енергії, обидва. Але хто першим втратить витривалість?
Цей бій не про це.
А тепер починається відрив!
Здається, швидкість Дагердрена взагалі не знизилася.
Неможливо! Що це за хитрощі такі?
Це фішка Дагердрена. Багато атак за короткий проміжок часу. При взаємодії з рейкою його форма мінімізує втрату енергії. Та все ж, невже він дійсно зайшов так далеко? Тепер він може легко проводити атаки проти Сорфінекса.
Я гадаю, його кількість атак свої межі має.
Зазвичай бої так довго не тривають.
Зазвичай? Це означає, що Блейдер Ікс.
Ще один удар!
Сорфінекс отримує четвертий удар Екстрим Деш, але він все ще тримається.
<laughs> Круто! Це неймовірно! Цікаво дізнатись, скільки ще він витримає! Ще один удар!
Ось воно! Давай, Сорфінекс!
Ой-ой!
І ще! Екстрим Деш!
Блейдер Ікс просто дивовижний.
Важко передбачити його дії. Він майстерніший, ніж я навіть могла уявити.
Ікс – це те, про що ніхто не знає. Щось недосяжне для всіх. Простіше, це те, що перевертає очікування.
Якщо так, я обов'язково перевірю, чи зможу я і мій Сорфінекс досягти того, що ти називаєш Ікс. Ну а поки, прошу мені вибачити.
Єдиний Ікс, він зі мною.
Як круто! Це так весело!
Це і є швидкість Блейдера Ікс?
Можна гратися ще! Екстрим Деш! І ще один! Екстрим Деш!
Йому, мабуть, варто зупинитися.
Ну і навіщо йому зупинятись зараз?
Ой, я просто хвилююсь. Уперед, Блейдер Ікс! Покажи йому!
Найшвидший не зупиняється. Найшвидший триває безкінечно.
Запам'ятай, що означає екстраординарно! Екстрим Деш! Інфініт!
Даггер Дрен. Екстремальний фініш. Блейдер Ікс переміг.
О, так!
Отже, результат нарешті визначено. Команда Персона перемогла!
Це неймовірно! Просто дивовижно!
<laughs> Ти мені подобаєшся, маскоголовий.
Молодчина!
Визнаю, ти змусив нас хвилюватися.
О, так! Я такий!
Але мушу сказати, Екстрим Деш Інфініт, що був у кінці. Я й не уявляла, що ти зайдеш так екстремально далеко.
То навіть ти цього не передбачила, Мульті.
Я все ще недооцінювала його можливості. Але тільки він міг використати на 200, ні, на 300% силу Даггер Дрена. Знаєш, саме тому я майструю беї. Через блейдерів, як ти, Блейдер Ікс.
Як це?
О, ні, Блейз!
Ні, чекай, не вмирай!
А?
Блейдер Ікс, ти просто прекрасний. Моя думка не змінилась навіть після поразки. Я все одно вестиму блейдинг у світле майбутнє. Дякую. Ти і Даггер Дрен показали мені ще більші можливості блейдингу.
Ікс означає еволюцію, тож ти і є справжній Ікс.
А? Ти про що?
Ти одна з ключових частин народження Beytime Shift. З тобою еволюція блейдингу неминуча. За це, Блейдере Ікс, я тобі дякую.
Я не зовсім зрозумів, та... Звертайся!
Прошу мені вибачити. Я поспішаю дослідити усі ці нові можливості. До нових зустрічей! Бувай, командо Персона! Це Beytime Shift! Ми зустрінемо нову епоху!
Бувай! Було круто!
Цей хлопець справляє враження.
Не знаю, він наче й непоганець, та...
Вау! Мульті така гарненька, коли вона збентежена.
О? Стоп, а вас що, покинули?
О, все гаразд, байдуже. Я хотіла провести час із Мульті.
М?
Ти, мабуть, хочеш суші?
Даггер Дрен. Екстремальний фініш. Блейдер Ікс переміг.
Отже, результат нарешті визначено. Команда Персона перемогла!
Результат був очевидним. Ікс. Ікс. Твої очі. На що вони дивляться? Я бачу їх. Твої очі. Так, Джексоне.
М? Джексоне, що таке?
М? О, нічого.
Перевіримо. Стук-стук, 1, 2. Здається, працює. Довгоочікуваний бій між Персоною та Ігдрасіль завершився. В напруженій битві Блейдер Ікс переміг Блейза Фуджівару і здобув перемогу для своєї команди. Ця перемога підіймає Персону на 50-й поверх, де мешкають найкращі блейдери. Якщо вони так продовжать, то отримають шанс на титульний матч. А-а-а! Не можу дочекатися!
То Блейдер Ікс впорався. Він переміг Ігдрасіль.
Так, знаю.
Це усе.
Хай там як. Нас запросили.
Вищі і вищі по вежі на 50-й поверх!
Отак!
Зробимо тости з бобово-вершковими суші.
Скільки разів я казав тобі не робити тости з суші?
Тости суші, коли переміг. Хороша ідея, я б так не зміг.
То, може, ви теж хочете?
Але ні, залиш собі.
Який день і яке радісне свято сьогодні. Ви двоє з Ігдрасіль обов'язково поїжте, перш ніж йти додому.
Так! Красно дякую, я ж підскакую.
А вибачте, а вам точно нормально бути присутніми на нашому святі?
Я розумію ваші хвилювання, але жодних проблем нема. Прийміть наші привітання.
Блейз кудись зник, і нам самим було нудно. Тепер ми тут з вами. Весело, правда ж? О, це так смачно.
А це точно нормально?
Ні.
Це цілком нормально проводити час з командою опонентом після бою. Це можливість послухати їхні історії. Хто зна, можливо, і ви почуєте щось корисне для себе.
О, так. Так, це точно. Гей, Зономосе!
Робіне, маю тобі сказати, твій гострий розум не припиняє мене дивувати.
О, що, справді?
Ха-ха-ха-ха!
Оголошуємо фестиваль Шафл Батл. Опитування популярності почалось.
Шафл Батл Фест. Прошу, спокійно, Шишімару. Бо з нас двох мені дійсно є через що бути схвильованим.
Щасливий день! Який же щасливий день!
Це грандіозна перемога. Ви усі дуже виросли.
Це завдяки вам у нас все виходить. Джексоне, Робіне, готові?
Дуже вам дякуємо!
Приготуйтеся, ваш наступний матч визначено.
Ви зробите великий крок до вершини вежі. І, можливо, один з багатьох. Оу.
Наступний епізод BEYBLADE X – запрошення.
Я теж маю готуватись.
І я теж.
Що?